Дорогі жінки, не виходьте заміж за чоловіка, поки ви не додивитесь це відео до кінця і не розберетеся, як визначити по чоловікові, чи будете ви з ним щасливі у сімейному житті чи ні. Адже метою має бути не просто вийти заміж, а бути з чоловіком дуже щасливою у шлюбі. У цьому відео я дам пояснення, як обрати чудового чоловіка і на які його дзвіночки варто звернути увагу, поки ти не сказала йому так. Що ж, поїхали. Перше, не виходьте заміж за чоловіка, поки не побачите його п'яним. Адже що у тверезого на думці, те у п'яного на язиці. Алкоголь як каталізатор підсилює в людині всі її переживання, риси, характеристики та думки. Тому в непрості періоди після кількох келихів вина так сильно хочеться поплакати, а в радості навпаки веселитися, танцювати, всім зізнаватися у коханні і замовляти шампанське. Коктейлі показують нашу приховану сторону. Алкоголь зриває всі надіті маски під назвою «так правильно, так треба, так мене навчили» і показує тінь людини, яку вона ретельно приховує тверезою. Якщо чоловік у момент сп'яніння перетворюється на агресивного пихатого тирана і деспота, то після цукерково-букетного періоду він стане саме таким у стосунках з вами. Отже, це все сидить у ньому, але він намагається це придушити. Можливо, заради вас, заради соціального схвалення або власної емоційної стабільності. Але де гарантія, що в один прекрасний момент йому не набридне прикидатися? Часто цей момент послаблення всіх демонів трапляється якраз після офіційного оформлення шлюбу. Завойовувати жінку більше не потрібно, найкращу версію себе показувати не треба, чоловікові набридає прикидатися, він втомлюється від цього, і тут проявляється його справжнє я. Це може стати сумним відкриттям для вас. Виходила заміж за одного, а живете зовсім з іншою людиною. Ви самі могли чути від жінок старшого віку фрази у стилі «У шлюбі мій чоловік став іншим, поки ми не одружилися, він був милий і тихий. До РАЦСу він із штанів вистрибував, щоб мене зачарувати, а потім усе випаровувалось». Ось саме алкоголь вам покаже іншу версію чоловіка, і ви вже вирішите, до смаку вам вона чи ні. Але якщо після вечірки чоловік перетворюється на пухнастого, милого, ласкового зайчика або у пристрасного романтика, значить він вам підходить, значить у нього навпаки на серці більш гарячі почуття, які йому ніяково вам тверезим показувати. Так, п'яні люди можуть бути трохи нав'язливими і втомливими, навіть коли вони зізнаються вам у коханні по сто п'ятому колу. Однак це все одно чудовий прояв. Отже, у чоловіка немає підсвідомого роздратування до вас, і поруч із вами він переживає тільки найсвітліші емоції. Друге, Не виходьте заміж за чоловіка, поки ви не посваритеся. Щоб ухвалити рішення, чи підходить вам чоловік, потрібно заздалегідь прожити з ним міні-версію критичних ситуацій. Адже життя смугасте. У ньому бувають і прекрасні періоди, і непрості. Вам потрібен надійний попутник, який зможе впоратися з будь-яким випробуванням долі. Сварки – природна частина будь-якої комунікації. Іноді непорозуміння накладається на втому, нервове напруження та внутрішні переваження. І з цього вибухає конфлікт. І до весілля важливо пройти хоча б через одну суперечку, щоб подивитися, як у ній поводиться чоловік. Він агресивний чи спокійний і розсудливий. Він перекладає на вас усі проблеми і маніпулює словами «ти ще заплач», чи намагається у діалозі знайти компроміс. Він воліє спокійно обговорити проблему і дійти якогось висновку, чи просто істерить і вдає із себе жертву. Він уникає розмови чи навпаки шукає шляхи до взаєморозуміння. Він скандальний чи врівноважений, він швидко відходить чи злопам'ятний. На всі ці запитання необхідно знайти відповіді до весілля. Нормально, що всі люди реагують на стрес по-різному, завмирають, нападають або втікають. Проте вам потрібно знайти таку людину, чия реакція вас влаштовуватиме, а не буде злити чи дратувати. Звичайно, бувають і пари, які за все своє довге спільне життя сварилися максимум два рази. Тому якщо ви разом кілька років, а у вас конфлікту як такого і не було, не потрібно його створювати штучно і провокувати свого хлопця на емоції. Можливо, він просто ніжний душка, навіщо робити йому нерви? Побережіть одне одного. Отже, вам двом дуже пощастило. Третє. Не виходьте заміж за чоловіка, поки ви разом не подорожуєте. Подорож – це тизер вашого спільного життя. Ви потрапляєте в незнайоме для нього і для вас становище і вибудовуєте ваш спільний побут у рамках обставин. У цій міні-версії життя ви спостерігаєте, наскільки підприємливий ваш хлопець, чи можна з ним домовитися, як легко він адаптується до нових умов, чи не перекладає він на вас обов'язки, як витрачає гроші, з розмахом чи економно. Крім того, у відпустці часто щось іде не за планом. То вас у готель раніше не хочуть заселити, то загубилася валіза, то прийшли в давно заброньований ресторан, а там не смачно. Тут ви і подивитеся, наскільки стресостійкий ваш чоловік, як він вирішує проблеми, падає на задні лапки чи розрулює все сам, не дозволяючи вам навіть близько підійти до проблеми, як він реагує на подразники, влаштовує скандал, спокійно обговорює можливі варіанти чи перетворюється на опосума, який падає замертво вперед обличчям небезпеки. У відпустці ви зрозумієте, наскільки вам добре разом, чи схожі ваші уявлення про режим дня, задоволення, ідеальну їжу, кількість алкоголю і формат проведення часу. У рутинному житті іноді складно жити так, як ти насправді хочеш. У нас багато обов'язків і турбот, які не завжди дозволяють це робити. А ось у відпустці це відразу видно. Один хоче хайкати і багато рухатись, а інший просто валятися на пляжі туленем і пити десять порнстарів. Один хоче харчуватися локальними морепродуктами, а для іншого відпочинок – це дозволити собі їсти Макдональдс і солодощі. Один любить ранковий секс перед сніданком, а інший вечірній після келиха вина. Відпустка відкриває справжні потреби та бажання. До них варто придивитися. Четверте, не виходьте заміж за чоловіка, поки не дізнаєтесь його батьків краще. Я б точно не радила виходити заміж за людину, у якої була деструктивна сім'я. Наприклад, батько бив матір, або у батька було багато коханок, дітей поза шлюбом, усі в сім'ї про це знали і терпіли. Або батько був наркозалежним чи лудоманом, або мати була агресивною, холодною або злою. Звісно, хлопчик, який виріс у такій сім'ї, може бути хорошим. Він може пропрацювати багато проблем дитинства в терапії, загалом бути іншою людиною. Однак на підсвідомому рівні ми всі запрограмовані так, щоб не надто відрізнятися від своїх батьків. Їхні образи найрозуміліші, найбезпечніші і найкомфортніші для нашої підсвідомості. А їхня поведінка базова і прийнятна, адже ми виросли в їх компанії. Підсвідомість завжди підштовхує до того, щоб ми повторили долю батьків, навіть якщо свідомо ми цього зовсім не хочемо. Дівчина часто повторює долю матері, а хлопець батька. Якщо у твого чоловіка батько був гулящим або аб'юзером, то з великою ймовірністю він, яким би милим і ніжним одуванчиком зараз не був, може перетворитися на свого батька. У мене була клієнтка, яка десять років прожила з чоловіком у прекрасному шлюбі, незважаючи на те, що батько чоловіка був гулящим, тричі одружувався і всім дружинам зраджував. Шлюб моєї клієнтки був хорошим. Свекор ніяк не впливав на їх сім'ю. Теплі стосунки, діти, взаєморозуміння. І тут ні з того, ні з сього через десять років її чоловік почав влаштовувати емоційні гойдалки. Його ніби підмінили. Замість прекрасного друга, коханця і партнера перед нею опинився непередбачуваний маніпулятор і грубий хитрун. У підсумку він пішов із сім'ї, чим розбив серце моїй клієнтці. І зараз живе долею батька. Він повторює його шлях. Змінює жінок, як рукавички, відмовляється від стабільності та моногамії, ні з ким не хоче заглиблюватися в близькість. Несвідомо він перетворився на свого ж батька.
Ризик є завжди. П'яте. Не виходьте заміж за чоловіка, поки він не розповість про свою колишню. Те, як чоловік відгукується про своїх колишніх, чудово його характеризує. Людина пізнається після розставання. Якщо він каже, що його колишні були хорошими дівчатами, просто їхні шляхи розійшлися, це точно зелений прапорець. А ось якщо він усіх колишніх називає стерва, звинувачує їх у психологічних травмах або, що ще гірше, не спілкується зі своїми спільними дітьми, це червоний прапорець. Він вже колись кохав тих жінок, яких зараз із легкістю називає мразями. Тобто таке його кохання, він сам його ж і знецінює. Це жорстоко і ненадійно брати відповідальність за свій вибір, навіть якщо він був не найвдалішим, риса гідної людини, а інший тобі не потрібен. Тому завжди звертай увагу на те, якими словами описує твій хлопець усіх своїх колишніх, як він з ними розлучився, підтримував зв'язок, чи заблокував усюди і бажає їм якнайшвидшого інсульту. Можливо, ваші стосунки не складуться, і тоді ви теж потрапите у цей список неугодних жінок. Воно вам треба. Шосте. Не виходьте заміж за чоловіка, поки не побачите, як він реагує на вашу свободу. Є така категорія чоловіків, які не терплять чужої свободи і самовираження. Вони хочуть усе контролювати і диктувати свої умови. Вони насолоджуються навіть найменшою владою, намагаються користуватися нею у власній сім'ї. Диктатори не тільки погані політики, а й погані чоловіки. Тому я не раджу виходити заміж за чоловіка, який постійно помикає вами. Туди не ходи, це не носи, з цими не дружи, це не їж, те не пий, такі фото не публікуй. Від цих вказівок можна зійти з розуму. І будь певна, що з часом така поведінка тільки посилюватиметься. Зазвичай дзвіночки аб'юзера проявляються не одразу. Спочатку такі хлопці шовкові, щоб ти підпустила їх ближче і закохалася, а з часом вони ніби прощупуючи товщину твоїх меж, починають потрохи на них наступати. Відкушують шматочок за шматочком від твоєї свободи, щоб контролювати і пригнічувати. На першому етапі стосунків таку поведінку можна сплутати з турботою, але з часом життя з ним перетворюється на пекло. Якщо він дозволяє собі так поводитися, поки ви тільки зустрічаєтесь, що буде, коли ви будете у шлюбі і у вас з'являться діти? Це підходить тільки для тих дівчат, які готові все життя провести у колінно-ліктьовій позі біля свого чоловіка. І я зараз не про секс. Усім іншим я раджу бігти від таких чоловіків, блискаючи п'ятами. Адже для них каблучка – це не визнання у коханні, а кайдани, якими вони можуть прив'язати вас до свого его. Любі мої, якщо ви хочете знайти гідного чоловіка і побудувати з ним щасливі стосунки та сім'ю, Тоді вивчіть дуже уважно мої нові практикуми про кохання. Посилання на них я додам в описі до цього відео. Для дівчат у пошуку є шикарний практикум, як зустріти своє кохання та вийти заміж за шість місяців. Для дівчат у тривалих стосунках підійде практикум, як знову закохати і покохати свого чоловіка. А якщо ви хочете вийти заміж за дуже багатого чоловіка, тоді зверніть увагу на мій психологічний розбір за реальною історією моєї клієнтки, як за шість місяців стати дружиною мільйонера. На сьогодні все. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і пам'ятайте завжди, що ви прийшли у цей світ для кохання, розкоші, насолод. Ваша Левковська.